Вітаю вас, друзі! В нас добрий ранок. Тут у мене закипає, вже точніше закипів чай з шипшини. Можна, до речі, вже вимикати. Я на ніч запарювала в гарячій воді і зараз зранку тільки підігріла і все. Зараз буду готувати сніданок. В мене залишився фарш, і я хочу приготувати макарони з мітболами і зроблю салатик ще. Так, я спершу обсмажу такі маленькі мітболи на сковорідці, потім додам цибульку, томатну пасту, зварю макарони ось такі спіральки і салатик зроблю з пекінської капусти. Додам туди трошки кукурудзи, томатів чері і червоний перчик. Сергій, тобі наливати чай з шипшини? Він за ніч настоявся, такий прям класний.
Ось такий вийшов сніданок. На вигляд дуже смачний. Зараз будемо <clears throat> куштувати. Бажаю всім смачного, хто їсть разом з нами. Салатик овочевий і паста з мітболами. Смачного, Сергій!
Дякую, щиро дякую.
А міст хитається. Стою, чекаю Сергія. Я ходила щойно на зустріч зі своєю знайомою. Ми з нею в центрі міста пили каву в кав'ярні, їли смаколики. Зараз трошки прогулялися в парку, і вона вже пішла додому до дітей, а я чекаю Сергія і підемо з ним прогуляємось. Сьогодні погодка не така сонячна, як була вчора. Трошки прохолодно, п'ять градусів тепла, але нічого. А хто це йде і хитає міст, а? <laughs> Привіт!
Привіт.
Ну що, куди йдемо?
Туди.
Я там тільки була.
А я там не був.
Ти хочеш в парк знов?
Ну.
Ну, пішли, там трошки грязі <laughs> є.
Думаю, асфальт.
Та там немає асфальту. Великий тут парк, він дуже зелений, багато дерев. Називається Боздоський парк. Тут зараз, де ми йдемо, більш така лісова зона. Дивіться, висадили такі кущики цікаві. Багато так. І тут вже більш цивільна зона, є розваги для дітей, кав'ярні. І церквушка така стоїть. Зроблена з дерева. Симпатична дуже. Генератори гудуть. Отже, світла зараз немає. До речі, літом тут цвітуть дуже гарні кущі гортензій. Ось вони. Ось це, ось це. Я коли була, Влітку то прям дуже мені сподобались вони, різнокольорові. Дивіться, яка церква. Це ось дзвіниця і будівля самої церкви. Вон там, бачите, вгорі дзвони видно. І так красиво в лісочку стоїть. Прикрасили до свят дуже гарно. Гілочками. Віночок зверху висить. Капличка. І ось тут вертеп народження Ісуса. Живі гілочки. Іграшки різні. Цікаві висять. Ой, так пахнуть гілки. Клас. Яловий аромат. Тут біля парку такий райончик престижний. Одні новобудови, ну і плюс парк поряд. Тому тут вважається дуже класне місце для життя. Вийшов з дому і одразу вже в парку. Торгівельний центр Боздош. Бачите, які гарненькі тут будинки побудували. Ж К.
Є не дуже високі, є повище. Он взагалі височенний, як для Ужгорода. Сільвер Парк називається. Нові будинки будують, місто росте. І он там далі теж будується Ж К. Але ціни такі височенькі, як і в Києві. Симпатичний цей будиночок. Класні чувачки біля пішохідного переходу. Може, хочеш десь тут квартиру?
Так, звісно, хочу.
Переїдеш сюди, ближче до парку.
Супер.
Будеш якраз ходити,
Думаю, так. Бігати може.
нашагувати кроки.
Ну, буду нашагувати кроки, так.
І ці гарненькі, да, будинки.
Дуже гарно.
Подобається тобі?
Дуже подобається.
Мені дуже подобається ця алея. Дерева над нею такі великі. А літом взагалі тут дуже класна тінь.
Бо й це поняття дуже.
Дуже красиво. Ще класні тут будинки приватного сектору. Дуже гарні, заможні.
Елки обычно, не просто. Не то.
А тут такі будиночки, наче в Кривому Розі. А сюди дивишся, оп, і така європейська краса. Оце люди живуть, да? Такий звичайний будинок з таким шикарним видом на річку, на старе місто.
І це було в дуже юному віці, в мене То, то таке, я.
Ми прийшли в заклад, який називається Crazy Rocky Pizzeria. Замовили собі поїсти, точніше я поїсти, Сергій буде пити чай. Місце таке просте, симпатичне, але знаходиться в самому центрі. І ось такий гарний вид з вікна. Якщо ти був в Ужгороді і не їв бограч, то значить ти не був в Ужгороді. Замовила собі гаряченьку страву. Дивіться, який апетитний на вид. Завжди, коли приїжджаю в Ужгород, то стараюся один раз з'їсти бограч. П'ять годин вечора. Ми вийшли з закладу. Таке собі місце. Є набагато краще на один раз чисто поїсти. А так естетичного задоволення <laughs> я не отримала. Я люблю більш такі якісь тематичні і гарні місця. На вулиці ще не темно. Вау, який гарний будинок. Я раніше думала, що Київ місто генераторів, але ні. Ужгород теж місто генераторів, місто просто гуде. Ой, тут так тихо, спокійно, бо в центрі там дуже гучно. А тут прям услада для вух. Затишна така вуличка. Це класний ресторан, називається «Фолк». Літом ми тут були. Рекомендую це місце, дуже смачне і гарне. Особливо влітку тут класні тераси літні.
Зайшли в кав'ярню, називається Меделін, випити чаю. Я собі ще замовила вафельний тортик і будемо чаювати. Тут така камерна обстановка, дуже романтична. Свічки горять. Я увімкнула вспишку, щоб було видно, а взагалі тут приглушене таке освітлення. Тут є магазин прянощів, називається Коріандр. Сергій кожен день сюди приходить і купляє собі горішки. І кожен день він <laughs> їсть горіхи. Грамів по п'ятдесят, по сто бере, і це в нього традиція. До речі, дуже класний магазинчик. У них ось є інстаграм Коріандр Шоп, і вони можуть відправляти поштою. Там дуже багато різних смаколиків і дуже великий вибір спецій. Он, бачите, то все спеції, які хочете, на будь-який смак. До речі, теж зайду до них на сторінку і порозглядаю.
Так. Дьоміна. Ні, Київ.
Друзі, повернулися вже додому, заходили ще по дорозі в магазин е, з косметикою, бо коли ми сиділи в кафе, Сергій розгледів, що в мене під очима зморшки, і вирішив купити мені крем. Взяв ось такий, сам обирав, ну точніше, е, продавець допомогла. Сускін, це корейський бренд, буду тестити, тисяча двісті десять гривень. І я собі ще взяла ось такий гребінець для волосся.
Нафіг він тобі треба?
Ну, я давно хотіла саме такий, бо в мене є а, інші <clears throat> е, Tangle Teezer.
Мгм.
От. А це Джанеке бренд. Хотіла спробувати його. Отже, такі покупки ще в подарунок щось поклали. Це якийсь пробничок і листівочку. До речі, листівка дуже приємно пахне карамелькою. Збери п'ять листівок, отримай подарунок. У них є інстаграм-магазин. Ось так він називається. Якщо цікаво, заходьте і дивіться.
От. Зараз вже будемо відпочивати. Сергій включив телевізор, буде дивитися фільм. Да?
Не я, ми.
Як називається?
Там написано. Але на тарабарському наріччі.
Чого хотять жінки? Ну, добре, буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.